Сідай, сідай, сідай до своїх.
Так, а дівчата, молодь, а чого ви так заховалися? Може, сюди?
А? Вони на задню парту сідають в класі, тому у них звичка сідати подалі від, від вчителя.
Та я так і сижу.
Вони тільки з Іванкою близько спілкуються, а всі інші поки не заслужили такого права бути поруч з ними. Так, всі, да? Шалена кількість у нас гостей. Я дуже коротко спробую зробити, як ви сказали?
Інтро.
Інтро, да. Інтро. Перше, серед наших гостей відділ культури Кіпківської громади. Дякую, що приїхали, бо якщо б вас не було, у мене були великі сумніви взагалі продовжувати чи ні цю тему. Приватна школа «Британика», ви з нами?
Не тільки, от не тільки зараз.
Не тільки?
Ні, з Британіки от ми втрьох. Юра сам по собі, Ксюша сама по собі. Може, ви розкажете щось? Два слова, хто ви?
Я реабілітолог. Зараз намагаюсь не створити, а увійти в процес створення середовища здоров'я в освітньому середовищі.
Угу.
От, і цікавлюсь культурою, цікавлюсь тим, як, чим обумовлено здоров'я в цілому, там і праця пов'язана, і сенси життя, і все-все-все. Тобто відходити від академічної медицини протокольної і йти на природоорієнтовану.
Чудово. Тоді завершиться, ми вийдемо перекурити і поговоримо на цю тему.
Вітю треба посадити вас.
Ага.
Е, Я професійно займаюся підприємництвом, е, от, е, але ем, ну, крім того, маю блакитну мрію створити невеличке суспільство, побудоване на принципах підтримки, кооперації, допомоги.
Он стільчики.
Це цікаво.
От, і, і пробую різні підходи.
Ага. А, чудово. І у нас є група місцевих, місцевої молоді. А, вони тут не просто так, вони з Іванкою отримали невеликий грант дві тисячі євро на створення простору, такий біо-еко-простір не в приміщенні, а в аутдорі. І тому, ну, для них, я вже сказав, що для вас важливо дивитися, що вам сподобалося. Те, що вам сподобалось, потім ми будемо обговорювати, як втілити цю всю історію в Вовчку. Бо, як на мене, в Вовчку все це, що сьогодні, ну, тут буде говоритись, воно е, має значення. І коротко про цикл лекцій, ми його так назвали, «Нові сільські простори України». Два роки я шукав українських урбаністів або архітекторів, які спеціалізуються на темі, на темі сільських просторів. Я їх не знайшов.
Більше того, з Дроздовим ми обговорювали цю тему, це Харківська архітектурна школа і, ну, відомий для Києва скандально відомий архітектор на Андріївському узвозі театру на Подолі, але він модерніст і багато навчався в Скандинавії, ми розуміємо один одного. Він теж сказав, що це велика проблема, в Україні дуже мало фахівців, які спеціалізуються саме на сільських просторах. А з моєї точки зору, це надто важливо. Чому? Тому що, ну, от ви проїхали по селу, багато бачили людей на вулиці. Ну, от я про це, да, що у нас дійсно відсутні, ось є клуби, але, ну, працюють, ваші працюють, слава Богу, дякую вам за це. Але по селах проїхати можна різно побачити, як воно працює. У нас не вистачає просторів, в яких люди можуть збиратись для того, щоб, ну, якось на базі цих принципів взаємодопомоги вибудовувати власне майбутнє. І в цьому сенсі неважливо, війна чи не, чи не війна, або ми міняємо щось в наших просторах, або ми сидимо на дивані і далі чекаємо, що нам хтось щось зробить. З моєї точки зору, скандинавський досвід, він якраз цікавий тим, що він поєднує природу, ну, смисли природи, от, от, от цей фрі, дух, дух свободи, дух гри в природі і все інше. І це дійсно можна зробити, не залучаючи, не очікуючи великих грошей від там держави чи ще від когось. Можна брати і робити. Тому от ми починаємо з цього. Далі ми знайшли в Литві архітектора, який дійсно фахово спеціалізується на сільських просторах. У нього багато проєктів по Литві, по скандинавських країнах. Він працює з дітьми. Зараз ми домовляємось про те, що він буде працювати з цією групою по створенню цього простору. І далі він те, теж буде з лекцією і курс буде розробляти по от, от цій сільській архітектурі, сільських просторах, враховуючи його досвід. Такі у нас плани найближчі. І, в принципі, тут і частина бібліотеки, і в задумах є курс, який присвячений архі... новій архітектурі сільських просторів. Ну, бо, бо те, що ми маємо, воно, м'яко кажучи, потребує змін. І ніхто їх не дасть, цих змін, крім нас. Все. Ірена Хмельовська, скандинавістка, кандидат історичних наук. Вона багато з нами працює, ми дуже раді. В Швеції, в Вісбю на цьому, на банері фотографії
Я не вишу.
Мідсаммер, бо вони кажуть, що це, Мідсаммер? Кажу, да. А це хто? Я кажу, о, це да, да, да.
А, то я вже там, я вже там вишу, хорошо. Е, вітаю всіх і дуже рада ще в черговий раз долучитися до цього простору і до цікавої аудиторії.
Е, Сьогоднішня лекція до мене прийшла трохи несподівано, е, тому що е, на сусідній кімнаті моя маленька дитина, їй два роки. От гуляючи по у нас, я, я з Києва, у нас багато досить майданчиків, найближче до мого дому а, страшенно розбитий. Вот, розбитий кима, підлітками. І спочатку ти з малою дитиною її ведеш і починаєш, ну, ну що це таке, ну що, ну, ну не можна, ну, ну що ви робите, діти? А потім я починаю розуміти, що підліткам нема куди подітися. Їм потрібне місце, де вони можуть проводити час. Оскільки цей майданчик не розрахований на підлітків, ясне діло, що він постійно ламається. І там поламано вже все, все, що тільки можна. І е, з такою якби основою, з такою думкою до мене абсолютно випадково приходить е, інформація про е, данського архітектора, який започаткував е, абсолютно інший тип е, дитячих майданчиків, які зараз е, є, найбільше це в розвинутих країнах, це, наприклад, Японія, країни Скандинавії, <clears throat> Штати, Британія. І данською воно називається якби сміттєвий дитячий майданчик. От, якщо ми перекладаємо сучасною англійською, бо досить багато літератури з цього приводу, AdventurePlayground, тобто пригодницький дитячий майданчик. Що в нас йдеться? Що це таке? Тобто це можна, цей простір, ми з вами говоримо про простір, можна влаштувати і в сільському просторі, і в міському просторі. Тут я не говорю конкретно про село. Що це таке? Це простір вільної гри. Вільна гра для дітей є надзвичайно важливою у сучасному суспільстві. Чому? Зараз в містах немає місць, а в селах їх все менше і менше, де діти можуть пофарбувати, що вони хочуть, в який колір, де вони хочуть, щось зламати, копати яму велику, зламати паркан, наприклад. Тобто такого фактично немає зараз в просторах. Тобто діти позбавлені права щось міняти, будувати, створювати, експериментувати. І вільна гра дозволяє їм втілювати свої власні бажання, а не те, що нав'язано суспільством. Вільна гра їм дозволяє пізнавати світ, тому що це є потреба в дітей – пізнавати світ і його матеріали. Якими матеріалами ми працюємо? Метал, залізо, скло, глина. Тобто діти е, можуть вільно, без а, рамок, встановлених дорослими, власне, це робити. Потім в таких просторах е, вільна гра – це теж дитяче суспільство. Щоб навчитися взаємодіяти, щоб навчитися взаємодіяти між собою, постійно експериментувати, одночасно пізнавати світ, їм потрібна ця вільна гра. Тобто це абсолютно інший принцип. Ще важливо, що саме в таких просторах діти вільно зустрічаються з іншим дорослим. Це не батьки, це не вчителі, тобто це людина, яка незалежна.
І дітям не вистачає саме такого спілкування, спілкування з іншими дорослими. Ось що таке вільна гра. І, власне, цей ем, пригодницький майданчик – це дитяче місце, правда? От не вистачало дуже часто, куди ми можемо піти, де ми можемо зібратися, де ми можемо щось зробити, а нема куди піти. Правда, нема куди піти. І підліткам в Києві нема куди піти, і підліткам в селі Вовчок нема куди піти. Просто. Такий простір мусить бути, і він мусить бути створений. І от саме ця концепція про те, як його створити. Тобто ми будемо говорити суто практично. Ідею я вам описала, ми її ще зараз більше розвинемо. Значить, що таке пригодницький дитячий майданчик? В подальшому буде скорочено П М. Дивіться, я... О. <clears throat> Дивіться на презентацію, тут основні тези прописані. Це тип дитячого майданчика без звичайних ігрових конструкцій. Без пластику, хоча є зараз хороші приклади, прекрасні, от, але це